Танк – це техніка наступу.
Перві мої бойові виїзди вже з танком тут же в Запорізькому напрямку. Перві мої роботи напрямую, з закритих позицій. Все вже тут происходило.
Танкісти – це дуже грізні люди. Техніка у них дуже велика і грізна. Самі вони і мотивовані, і сильні духом.
Калібр цієї машини руйнівний, дуже руйнівний. Вона може працювати і по прямій наводці, вона може викинути десант на собі, вона може, як би сказати, і робити із, як артилерія, із закритих позицій.
Самі позитивні е, враження дає те, коли зберегли всі члени екіпажу всіх, всіх бойових машин.
Головне в роботі екіпажів – це їхня злагодженість. Кожен має знати свою роботу чітко і правильно виконувати її. Коли відходиш з поля бою з найменшими пошкодженнями, з найменшими втратами, це саме головне. Піхота теж доповідає, що дякує танкістам завжди, що все добре, все відпрацьовано, що красуни. Це саме завжди гріє душу. Танки – це сила. Танк – це справді міць, що це є просто залізний кулак, який дає просто по пиці нашому противнику.
Служимо зараз з танками, захищаємо нашу землю.
Йдемо до перемоги потихеньку. Хай невеликими шагами, але йдемо. І ми звільнимо Україну. По-другому не буде.
Ми виконуємо просто свою роботу, те, що маємо робити.